Сьогодні про таке. Гучні і гарячі події. В Р Ф вибухнув поїзд з цистернами бензину, який перед цим зійшов з рейок. Чи причетні до цього сили оборони? Ефект «Фламінго». Наслідки українського удару по інфраструктурі полігону Капустін Яр, звідти росіяни свій «Орєшнік» запускають. Втрати сил оборони. Яку цифру назвав президент Зеленський в інтерв'ю «France два». Перемовини в Абу Дабі. Про що домовилися представники України, США і Росії? Чи будуть нові зустрічі? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з гучних і гарячих подій в Тамбовській області Р Ф. Там вибухнув поїзд з цистернами бензину, який перед цим зійшов з рейок. Пошкоджено біля тридцяти вагонів. Подробиці зараз з'ясовуються, чи причетні до цього Сили оборони України. Не виключаю. Генштаб підтвердив ураження ракетами «Фламінго» інфраструктури полігону Капустін Яр, звідти росіяни свій «Орєшнік» запускають. Низка будівель на території полігону зазнала пошкоджень, частина особового складу евакуйована. Далі детально про те, що зараз відбувається на фронті.
Російська техніка заходить на околиці Покровська. Це відео з південної частини міста, де сили окупанта просуваються. Для цього залучається техніка. Також противник активно насичує територію радіоелектронною розвідкою. Також росіяни розміщують операторів Б П Л А, які встановили фактичний вогневий контроль над логістичними шляхами між Покровськом та Мирноградом. З С У продовжують утримувати північну частину Покровська, але виконання бойових завдань у місті суттєво ускладнилося. Ситуація у сусідньому Мирнограді зараз критична, все через постійний інтенсивний тиск окупантів. Місто знаходиться під безперервним обстрілом російської артилерії. А дії українських дрончиків обмежені через рейди супротивника у тил через місто Родинське.
Противник через Родинське здійснює рейд в тил, атакуючи позиції наших пілотів. Саме місто перебуває під постійним вогневим контролем ворога, як і вся логістика, що ускладнює будь-яке пересування там. Однак наказу від вищого військового керівництва на вихід із Мирнограду немає.
Окупанти не можуть вибити З С У з Покровсько-Мирноградської агломерації, тому концентрують свої зусилля на тому, аби перерізати логістичні шляхи в районі Гришина та Родинського.
Противник понимает, их руководство, что э, стойкость нашей обороны в очень тяжелых условиях все-таки определяется там, ну, кроме профессиональных и, скажем, мотивационных подходов наших оборонцев, еще тем, насколько будет продолжать осуществляться логистика частей подразделений сил обороны Украины. И поэтому <clears throat> в остальные, в последнее время сосредоточились на перерезании этих путей, а это значит борьба за такие населенные пункты, через которые или рядом с которыми проходят эти пути, а именно Родинская на северо-западе и Гришино.
Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Російська окупаційна армія вже вісімнадцять місяців намагається захопити Покровськ та Мирноград. Вже довгий час російські війська не можуть узяти і місто Куп'янськ у Харківській області. Незважаючи на гучну заяву про так зване звільнення міста, російські військові там просто гинуть у величезній кількості.
Сейчас нам нужна ваша помощь. Для эвакуации парней с Купянского направления нам требуются срочно трупные мешки. Громадное вам спасибо, благодаря вам мы идем вперед.
Також безуспішно вже довгий час російське командування відправляє солдатів для встановлення прапорів у Куп'янську-Вузловому. Вже кілька разів бійці З С У записували відео із міста та спростовували його взяття. Комбат З С У Роман Ковальов написав, що кожен день його підрозділ бере в полон російських вояк із триколорами, і цих трофейних прапорів має величезну кількість.
Судячи з усього, план Герасимова – це забезпечити наш батальйон запасом триколорного ганчір'я на сто років вперед. Шановні флаговтики, припиняйте цей безглуздий перформанс, бо за такого темпу ми скоро в Куп'янську-Вузловому зможемо провести парад трофейних прапорів.
Схоже, що командування угруповання «Захід» зараз не має ресурсів на захоплення Куп'янська-Вузлового. Головна проблема – відсутність особового складу. І не лише на цьому напрямку. Кількість нових контрактників не перекриває втрат окупантів.
Поступления в вооруженные силы Российской Федерации в месяц у них доходили иногда до шестидесяти тысяч. Сейчас же это тридцать пять тысяч по прошлому месяце, которые с нашей стороны было и в это же время уничтожено. То есть вот такой баланс, который не дает возможности формировать резервы в дальнейшем, но пока еще остаются старые.
За січень російським військовим вдалося захопити двісті сорок квадратних кілометрів українських територій. Це найнижчий показник за півроку введення бойових дій. Це говорить про гостру нестачу особового складу, який армія Р Ф втрачає в безуспішних атаках.
За минулу добу Росія втратила щонайменше сімсот сімдесят окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті сорок три тисячі вісімсот сорок загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили п'ять російських танків, чотири бойових броньованих машини, шістдесят артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Цікаво спостерігати за тим, як Кремль намагається приховати колосальні російські втрати. Про них говорять вже й в Американському центрі стратегічних та міжнародних досліджень сі ес ай ес. До речі, враховуючи можливу похибку, вони подібні тим, які публікує український Генштаб. один мільйон двісті тисяч. Так званий речник так званого президента ер еф Дмитрій Пєсков закликає росіян не вірити цим цифрам і орієнтуватися виключно на інформацію так званого Міністерства оборони.
Росіянам слід орієнтуватися на інформацію Міноборони при оцінці втрат російської армії в Україні, повідомив прес-секретар президента Путіна Дмитро Пєсков. Така заява Пєскова була наслідком дослідження Американського центру стратегічних та міжнародних досліджень, згідно з яким Росія втратила на війні проти України майже один і два мільйони осіб.
Если смотреть по косвенным признакам, по количеству новых могил на кладбищах и прочее, и прочее, то понятно, что потери очень велики, и ориентировочные цифры вполне могут быть именно такими.
Саме російське Міноборони статистику своїх втрат у війні з Україною давно не повідомляє.
Дело в том, что Россия совершенно сознательно, естественно, никаких подсчетов не ведет, никакой статистики не публикуется вообще. Поэтому те цифры, которые мы видим, это некие оценочные цифры. Но если смотреть по, кстати говоря, статистика демографическая в России начала закрываться, так как мы понимаем прекрасно, что потери России в этой войне превышают все то, что было после Второй мировой войны, там афганская кампания, чеченские войны, все войны, которые были в России, потери меньше, чем в этой войне. Естественно, для того, чтобы население просто об этом не задумывалось, статистика закрывается.
У Центрі стратегічних та міжнародних досліджень зазначають, що втрати в один і два мільйона у російських військ перевищують втрати будь-якої великої держави у будь-якій війні з часів Другої світової.
Аналіз виявив кілька основних моментів. По-перше, російські війська зазнали приблизно одна ціла дві десятих мільйона втрат – убиті, поранені і зниклі безвісти. А кількість загиблих з лютого дві тисячі двадцять другого досягла триста двадцять п'ять тисяч.
Друге, що зазначили аналітики, російські війська пересуваються полем бою на подив повільно. Наприклад, за їхньою інформацією, на Покровському напрямку російські війська просувалися у середньому лише на сімдесят метрів на день, що набагато повільніше, ніж у найжорсткіших наступальних кампаніях із часів Першої світової війни.
Мне кажется, общие подсчеты показывают, что в среднем они в день проходят пятнадцать метров. Замедление происходит за счет большого количества причин. Это и экономические проблемы, с которыми сталкивается Россия, это и проблемы с живой силой, с которыми также сталкивается Россия. И, собственно, именно потому, что проблем сегодня так много и продвижение стало уже не просто черепашьим, наверное, это улитка с такой скоростью передвигается, надо посмотреть, сколько проходит за год улитка, наверное, тоже больше.
Підрахунки аналітиків збігаються із даними, які публікує Українське міністерство оборони. Наприклад, у період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте лютого дві тисячі двадцять шостого в окупантів один мільйон двісті сорок три тисячі сімдесят осіб як втрати особового складу. За підрахунками аналітиків, лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік втрати серед російських військ становили приблизно чотириста п'ятнадцять тисяч осіб, у середньому близько тридцяти п'яти тисяч осіб на місяць.
Зараз саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні! Росіянам знадобиться щонайменше два роки, щоб захопити Донбас. Вони так довго не протримаються. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю «France два». Також президент зазначив, що росіянам коштуватиме ще вісімсот тисяч трупів, щоб завоювати схід України. До речі, президент висловився щодо втрат сил оборони. За його словами, на війні загинуло п'ятдесят п'ять тисяч українських військових. Також Зеленський наголосив, що є велика кількість людей, яких Україна вважає зниклими безвісти. Окупанти вгатили минулої ночі дронами по Києву, Дніпропетровщині та Сумщині. В столиці постраждали дві жінки, вибиті вікна в кількох житлових будинках, пошкоджені фасади будівель та автівки. На Сумщині росіяни атакували залізничну інфраструктуру. Постраждала чергова по станції, понівечено вагон незламності, будівлі залізниці, тепловоз, колії та енергетичну інфраструктуру. У Сумах пошкоджено житлові багатоповерхівки та автівки. На Дніпропетровщині росіяни поцілили в адмінбудівлю, приватне житло, господарчі споруди та заклад освіти. Раніше загарбники касетними снарядами вгатили по ринку в Дружківці на Донеччині. Вбили сімох людей, ще п'ятнадцятьох поранили. Цим росіяни не обмежились і скинули на місто дві авіабомби. Поки одні руйнують і вбивають, інші рятують і допомагають. У Швеції зібрали понад чотириста тисяч євро на допомогу українській енергетиці. І це сталося за перші п'ять хвилин етеру на ес ві ті. За словами організаторів збору, такого темпу вони ще не бачили.
Партнери передали Україні енергообладнання загальною потужністю понад сто сорок п'ять мегаватт. Мова про генератори, котли та когенераційні установки від Італії, Німеччини, Польщі, Франції, Азербайджану та інших друзів України. Докладні та продуктивні. Так тристоронні перемовини в Абу Дабі охарактеризував спецпосланець США Стів Віткофф. За його словами, Україна та Росія за участі Сполучених Штатів домовилися про обмін військовополоненими. І обмін відбувся. До цієї теми скоро повернемося. Обговорення мирного плану, за словами Віткоффа, продовжиться найближчими тижнями. Видання «Політіко» пише, що ці перемовини можуть створити реальні умови для закінчення війни вже в осяжній перспективі. Та чи так це насправді?
У столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі розпочався другий раунд переговорів. Зустріч проходить у тристоронньому форматі і за задумом організаторів має стати продовженням попередніх консультацій, що відбулися наприкінці січня. Всі дії української делегації відбуваються в рамках чітких директив президента Володимира Зеленського та спрямовані на досягнення гідного та тривалого миру.
Переговорний процес стартував у тристоронньому форматі Україна, США та Росія. Далі робота в окремих групах за напрямами, після чого запланована повторна спільна синхронізація позицій.
Поточний раунд розглядається як спроба перевести діалог із політичної площини на більш предметну, з обговоренням конкретних механізмів припинення бойових дій. Однак на фоні дипломатичних контактів ситуація на землі залишається принципово іншою. Президент України Володимир Зеленський звинуватив Росію у порушенні так званого енергетичного перемир'я, оголошеного за проханням США. Йдеться про домовленість утриматися від ударів по енергетичній та критичній інфраструктурі в період аномальних морозів. За словами Зеленського, прохання президента США Дональда Трампа було проігнороване.
Они Трампу показывают, что они имеют преимущество в войне. Вот это они используют по полной программе. Показывают Трампу, что у Путина есть козыри в войне против Украины, поэтому Украина должна идти на уступки.
Так зване енергетичне перемир'я розпочалося в ніч на двадцять дев'яте січня. Проте вже в ніч на третє лютого, як стверджує українська сторона, Ерефія порушила взяті на себе зобов'язання, завдавши масованого удару по території України. Президент підкреслив, що атака була здійснена в найхолодніший період цієї зими, коли температура в низці регіонів опускалася нижче мінус двадцяти градусів. За його словами, Росія використала дипломатичну паузу не для пошуку рішень, а для накопичення ракет та підготовки удару.
Надо официально договариваться о энергетическом перемирии. Я, раз Путин и Трамп договорились хотя бы на время, тогда давайте это оформим сейчас, на более длительный период времени и с возможностью пролонгации. Вот этот прецедент надо использовать и в то же время четко зафиксировать. Для того, чтобы такое перемирие работало реально, а не, не было просто э, некой информационно-политической темой без какого-то реального юридического подтверждения. Если Россия будет отказываться даже вести переговоры об энергетическом перемирии, это будет означать, что нынешние переговоры в Абу Даби теряют смысл. Они неизбежно зайдут в тупик, потому что Россия не готова демонстрировать готовность к деэскалации.
В ніч на третє лютого по Україні було випущено сімдесят одну ракету та близько чотирьохсот п'ятдесяти дронів. Зеленський заявив, що такі дії свідчать про відсутність змін у позиції Москви та її ставку виключно на продовження війни. У зв'язку з цим робота української делегації на переговорах в Абу Дабі була скоригована.
Я знаю, це була неділя. Від неділі до неділі, і все відкрилося, і він сильно вдарив їх минулої ночі. Ні, він погодився і дотримав свого слова.
В очередной раз Трамп поверил Путину. В очередной раз мы имеем дело с манипуляцией э, со стороны России.
Я думаю, что он будет наблюдать дальше за переговорами. Ну вот, и продолжать ту линию, которую он продолжал. То есть давление, с одной стороны, на российскую сторону через вот эти все нефтяные санкции, так называемый этот серый танкерный флот, через компании, на которые наложены санкции российские, через давление вот сейчас Индии, они, он тоже очень радостно отрапортовал, что он достиг того, что Индия обещала перестать закупать российскую нефть. То есть он будет двигаться скорее в этом ключе.
На цьому фоні, зазначають аналітики, поточний раунд переговорів із самого початку розглядається без завищених очікувань. За даними ЗМІ, розмова йде переважно про технічні аспекти: розведення сил, моніторингу припинення вогню, створення механізмів контролю. Політичного прориву від зустрічі не очікують.
Они пытаются настаивать на так называемом территориальном вопросе, который на самом деле является тупиковым и по которому нет решения.
Тим часом за океаном усе голосніше лунають заклики до посилення військового тиску на Кремль. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем публічно звернувся до Дональда Трампа з закликом розпочати передачу Україні крилатих ракет «Томагавк». За словами Грема, нинішні заходи впливу на російського диктатора не приносять результату. Він підкреслив, що дипломатичний тиск без реального посилення військових можливостей України не змінює поведінку Москви. І зараз виникає головне питання: чи справді йде мова про пошук шляху до миру, чи це чергова спроба виграти час, не змінюючи суті війни?
Обмін. До України повернулися сто п'ятдесят сім військових, а разом із ними цивільні. Більшість були в полоні ще з двадцять другого року. Зауважу, що обміну не було понад чотири місяці. Рада Є С затвердила деталі кредиту для України на дев'яносто мільярдів євро. Із них шістдесят мільярдів будуть спрямовані на військову допомогу, тридцять – на загальну бюджетну підтримку. Відсотки за кредит сплачуватимуть з бюджету Є С. Закупівлі зброї мають відбуватися переважно у виробників із України та Є С, у випадку термінової потреби в інших країнах. У наданні кредиту беруть участь двадцять чотири з двадцяти семи країн Європейського Союзу. Відмовилися Словаччина, Угорщина та Чехія. Угода потребує схвалення Європарламентом, що, за словами дипломатів, станеться найближчими тижнями. Наостанок про удар по джерелу фінансування російської війни. Набирає чинності рішення про повну відмову Є С від імпорту російського газу з двадцять сьомого року. Тим часом транзит російської нафти через Україну впав до історичного мінімуму. Всі деталі в сюжеті.
Європейський Союз буде імплементувати ухвалене законодавство про повну відмову Є С від російського газу у дві тисячі двадцять сьомому році, незважаючи на позов Угорщини до суду Є С з вимогою його скасувати. Про це, відповідаючи на запитання кореспондента «Європейської правди», заявила головний прес-секретар Європейської комісії Паула Піньо.
Тем временем мы будем применять законодательство регламента REPowerEU, об этом важно помнить. Пресс-секретарь Европейской комиссии Паула Пиньо.
Тим часом прес-секретар Єврокомісії з питань енергетики Анна Кайса Ітконен уточнила, що наразі Єврокомісія очікує інструкції від суду Є С щодо наступних дій, пов'язаних із позовом Угорщини та вимогою скасувати регламент REPowerEU. За її словами, Єврокомісія буде відстоювати свою позицію в суді.
Во всех делах, касающихся Суда Европейского Союза, процессы возглавляются ими. Поэтому именно им теперь предстоит определить, какими будут следующие шаги, какой будет график и как они решат продвигать дело дальше. Мы ожидаем получить инструкции и следующие шаги от суда и будем действовать соответственно. Пресс-секретарь Еврокомиссии по вопросам энергетики Анна Кайса Итконен.
Напередодні четвертої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну економічні труднощі Росії стають дедалі очевиднішими. Financial Times пише, що у дві тисячі двадцять п'ятому році енергетичні доходи Росії впали приблизно на двадцять відсотків порівняно із дві тисячі двадцять четвертим. Ситуація на нафтовому ринку завдала додаткового удару Москві. Зокрема, удари по тіньовому флоту Російської Федерації. Тіньовий флот, який давно був опорою Кремля, перестає бути надійним, і це поступово усвідомлюють всі, хто з ним має справу.
Любые действия, направленные против российского теневого флота, против российского экспорта нефти, это важные шаги на пути к завершению войны, поскольку именно от нефти Россия получает основную массу своих доходов.
Саме через Балтійське море Росія експортує понад шістдесят відсотків своєї сирої нафти. Разом із Чорним морем це вісімдесят відсотків. Тому не дивно, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія потроїла кількість своїх військових маневрів там. Виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Давосі наприкінці січня цього року, Володимир Зеленський закликав Європу наслідувати американський приклад і зупинити танкери російського тіньового флоту.
Усилия, которые предпринимались в этом направлении до недавних пор, были явно недостаточными. То есть, с одной стороны, вроде бы и накладывались санкции, ограничения, но тем не менее Россия спокойно дальше продавала нефть. Да, со скидкой, да, дешевле, но денег все равно было достаточно, чтобы продолжать войну. Что до недавних пор наиболее эффективные санкции накладывала сама Украина, эс бэ у, атакуя танкеры российского теневого флота в Черном море. Естественно, что если бы, например, Средиземное и Балтийское море заблокировали для российского нефтяного экспорта через так называемый теневой флот, а танкеры теневого флота все известны, переписаны, то, конечно, это бы подорвало возможности России продолжать войну и принудило бы Россию сесть за стол переговоров. Но, к сожалению, западные партнеры Украины на это не способны.
Основними імпортерами російської сирої нафти залишаються Китай, Індія та Туреччина. За даними досліджень, на кінець грудня двадцять п'ятого року обсяги поставок російської нафти до Індії скоротилися на двадцять дев'ять відсотків порівняно з попереднім місяцем. Індійські нафтопереробні заводи стали купувати більше нафти у близькосхідних, африканських та південноамериканських держав. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді в розмові з ним погодився припинити закупівлі російської нафти. Голова Білого дому повідомив, що Вашингтон та Делі домовилися про угоду, яка передбачає скасування підвищених американських тарифів.
Было честью поговорить с премьер-министром Индии Моди. Мы говорили о многих вещах, в том числе о торговле и о прекращении войны с Россией и Украиной. Он согласился прекратить покупать российскую нефть и покупать намного больше у Соединенных Штатов и потенциально у Венесуэлы. Это поможет закончить войну в Украине, которая идет прямо сейчас, с тысячами погибших каждую неделю.
Зі свого боку Володимир Зеленський підписав указ, який, серед іншого, вводить обмеження щодо компаній із Росії, В'єтнаму та О А Е, які володіють або управляють танкерами, що експортують російську нафту. Станом на грудень двадцять п'ятого року, після того, як Є С ввів санкції ще проти сорока одного судна, чорний список російських танкерів збільшився майже до шестисот.
Загалом, за різними оцінками, тіньовий флот Росії налічує дев'ятсот сорок тисяч чотириста суден. Але це ще не все. Тим часом обсяги транзиту російської нафти через Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році впали до історичного мінімуму. Про це свідчать дані спеціалізованого видання «Експро». У матеріалі зазначається, що у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком обсяги транспортування нафти південною гілкою нафтопроводу «Дружба» скоротилися на чотирнадцять відсотків. На таку динаміку вплинули два основних фактори. Перший – відмова Чехії від нафти з Росії. В березні двадцять п'ятого року країна повністю припинила закупівлі російської сирої нафти. У результаті транзит до Чехії за рік склав всього п'ятсот тисяч тонн, що в п'ять разів менше показників попереднього року. І другий фактор – удари по інфраструктурі.
У двадцять п'ятому році було прокачано дев'ять і сім мільйонів тонн російської нафти, і це є найнижче значення, ну, як мінімум, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Більд пише, що доходи Росії від енергоресурсів у дві тисячі двадцять шостому році, ймовірно, складуть лише двадцять два відсотки від всіх надходжень до бюджету. Негативні тенденції в російській економіці посилюються, а держава все гірше справляється з їх згладжуванням. Найбільше страждає ключова для Росії галузь – експорт нафти. Тож ви там у Росії не розслабляйтесь, це лише початок. Далі буде більше.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!